Привіт, друзі! Ви на каналі Природа України. Сьогодні я вам розповім про скритного птаха бугайчика. Підпишіться на канал, поставте лайк і обов'язково додивіться відео до кінця. Бугайчик – птах родини чаплевих. Його вага сімдесят — сто сімдесят грам, а довжина тридцять три — тридцять вісім сантиметрів. У самця бугайчика верх голови, спина, плечові пера та стернові пера чорні, з зеленим металічним полиском. Решта все у нього жовте, і на грудях нечіткі темні риски. Ноги сірувато-зелені. У самки верх темно-бурий, низ бурувато-вохристий з темними рисками. Харчується він комахами, жабами та дрібною рибою. Він дуже скритний і обережний. Птах активний в сутінках і вночі. Якщо він бачить небезпеку, то завмирає і витягує шию та дзьоб вгору. Тому його нелегко побачити. Я його ще ні разу не бачив, але дуже хочу. А ви бачили бугайчика? Якщо так, то пишіть в коментарях. Зустріти бугайчика можна біля річок, озер, ставів, де є багато очерету, та ще він дуже добре лазить по ньому. На сьогодні все. Якщо ви дізналися багато цікавого про бугайчика, то поставте лайк. А якщо ви вже поставили лайк, то дуже дякую вам, ви молодці. До зустрічі в новому відео.